Я вас вітаю, мої дорогі учні, і ми продовжуємо розглядати тему електронна будова атомів хімічних елементів. Але на цей раз я хочу вам розповісти електронну будову елементів великих періодів. Да, дійсно, у 8 класі ми не вивчаємо електронну будову елементів великих періодів, ну, мабуть, тільки двох хімічних елементів калія та кальція, ну, мабуть, іще ферум. Але чому я вирішила цей урок вам розповісти? Це будуть розглядати в класах там, де більш поглиблений рівень. Це, можливо, ця інформація буде корисна тим, хто буде здавати ЗНО. І взагалі в цьому уроці я хочу вам показати одну фішечку, як ви можете писати електронну будову любого хімічного елемента, просто дивлячись на періодичну систему. Як ви можете відкрити оту загадку кольорів періодичної системи. І так, з самого початку давайте ми пригадаємо, що минулий урок ми закінчували із того, що в табличці Менделєєва ми за номером періоду і за номером групи можемо дізнатись важливу інформацію. Зараз мене цікавить більше, ні, мабуть, і номер періоду, і номер групи. Ми говорили про те, що за номером періоду ми можемо дізнатися, скільки енергетичних рівнів буде у хімічного елемента. І якщо, наприклад, ми говорили, що, ну, скажімо, фосфор знаходиться у третьому періоді, отже, у нього має бути 3 енергетичних рівня. Так воно у нас і є. Якщо хімічний елемент знаходиться, ну, той самий фосфор знаходиться у п'ятій групі, у нього на останньому шарі буде 5 електронів, і це ми можемо дізнатися ще і по номеру групи. Отже, номер періоду дорівнює кількості енергетичних рівнів, а номер групи дорівнює кількості електронів на останньому або зовнішньому енергетичному рівні. Але зараз ми напишемо електронну будову ось по нашій шпаргалочці, яку ми з вами писали на одному з попередніх уроків, ось наш один із попередніх уроків, і ми за цією шпаргалочкою напишемо електронну будову першого ж хімічного елемента з великого періоду. Це буде хімічний елемент калій. Ну, я нагадаю, ми говорили, що спочатку заповнюється на першому рівні S-орбіталь, потім на другому SP, на третьому SPD, і от ми так і почнемо. І записуємо це для калія, і виглядати це буде ось таким чином. Спочатку заповнюється на першому шарі S-орбіталька, от ми її запишемо. Потім на другому шарі є S-орбіталь і P-орбіталь, ми їх заповнили. На третьому шарі є SP і D-орбіталь, і ми їх заповнили.
Але коли по такій електронній будові ми почнемо писати схематичну будову, ми побачимо, що є якась така несостиковка. Чому? У нас виходить, що в калія має бути 3 енергетичних рівня, але калій знаходиться у четвертому періоді. Це перша невідповідність. Далі, у нас виходить, що у калія на останньому енергетичному рівні має бути 9 електронів, але калій знаходиться у першій групі, у нього має бути 1 електрон. Так от, ребят, як же вирішувати цю проблему? Виявляється, що для хімічних елементів великих періодів, починаючи із орбітальки 3p6, іде своє специфічне заповнення орбіталей електронами. Електронами орбіталі заповнюються в порядку зростання сумарної кількості енергії. Зараз ми зробимо наступним чином. Я вам дуже сильно раджу де-небудь в зошиті, в кінці зошита, в шпаргалочках переписати ось цей ряд, просто його перепишіть, потім я вам розповім, як ним користуватися, зараз тут же покажу, і після цього я вам поясню, як цей ряд бачити по табличці, тобто як його не зубарить, а просто його бачити. І так, перепишіть, будь ласка, ось цей ряд, поставте на паузу, і тепер я спробую, користуючись цим рядом, написати електронну будову для того ж самого хімічного елемента калій. І так, калія, порядковий номер 19, заряд ядра 19. І я записую ось в такій послідовності. Тільки тут, ребят, я ж тільки додаю, скільки максимально ж електронів може розміститися на кожному підрівні. І так, 1s, я пам'ятаю, що на s-орбіталі максимум 2 електрона. Далі, орбіталь 2s, я пам'ятаю, що сюди може поміститися 2 електрона. Після цього йде орбіталь 2p, я записую 2p6, весь час контролюю ситуацію, я бачу, що в мене вже 10 електронів. Далі йде 3s, я пам'ятаю, що сюди поміститься може 2 електрона, уже 12 електронів я нарахувала. 3p, і так, 3p6, у мене вже є 18 електронів. І далі, ребят, увага, після орбітальки 3p починає заповнюватись орбіталь 4s. І так як мені не вистачає однесенького електрона, я записую 4s1. І так, я написала електронну будову, а тепер давайте перевіримо. Ось моя нова електронна будова для калія. Перевіряємо. У калія тепер виходить, що є 4 енергетичних рівня. Дійсно, 4, і це відповідає номеру періоду. Далі, у калія на останньому енергетичному рівні один однесенький електрон. І це дійсно відповідає номеру групи. Отже, зараз у нас написано все абсолютно правильно. Тепер давайте ми з вами спробуємо написати електронну будову ще для одного хімічного елемента, ну, скажімо, нехай це буде ферум.
Знову ж таки, шпаргалочка перед моїми очима, я, користуючись нею, записую електронну будову для ферума. Порядковий номер заряд ядра у ферума 26, і я починаю. 1s2, тобто спочатку заповнюється ось ця орбіталь. Далі заповнюється орбіталь 2s. Я записую 2s, тільки ж дописую, сюди поміщається 2 електрона. Далі 2p, і пам'ятаю, що на p-орбіталь максимум поміщається 6. Потім іде 3s, 2, потім іде 3p, пам'ятаю, що на p максимум розміщається 6, на всяк випадок перерахую, у мене вже 18 електронів. Далі починає заповнюватися орбіталь 4s. Я записую 4s, розмістити сюди ж можу не більше двох, у мене вже 20. І тепер мені залишилося іще влаштувати 6 електронів, тому в мене починає заповнюватися орбіталь 3d, і так як мені потрібно ще влаштувати 6 електронів, я записую 3d6. Ось така електронна будова для хімічного елемента ферум у мене вийшла. Подивіться, будь ласка, щоб у вас було записано все правильно. Тепер давайте ми напишемо до цієї електронної будови схематичну будову. І так, перший енергетичний рівень, другий. Зверніть увагу, ребят, ось це у мене буде третій енергетичний рівень. І ось тут у мене буде четвертий енергетичний рівень. Він ніби заховався за третій. Тепер пишемо схематичну будову. І так, на першому рівні 2 електрона, на другому рівні 8 електронів, на третьому, подивіться, будь ласка, синеньким, ми все додаємо, це буде 14 електронів, і на останньому енергетичному рівні буде лише 2 електрона. А тепер давайте ми з вами повернемося до того речення, яке я вам говорила. Я вам говорила про те, що за номером групи ви можете побачити, скільки електронів на останньому енергетичному рівні. Але, як бачите, тут у нас буде невідповідність, тому що у елементів побічних підгруп у них буде заповнюватися не останній рівень, а передостанній. А на зовнішньому рівні у них буде завжди 2 електрона. І так, ребят, подивіться, будь ласка, от ми загальмували отут на 4s2, а далі заповнюється уже орбіталька 3D. Ви бачите, ребят, заповнюється не четвертий рівень, а третій, передостанній. Тобто, наприклад, у скандія буде 3D1, у титана 3D2, у мангана, там, наприклад, 3D5, у ферума 3D6, у кобальта 3D7 і так далі, ребят. Тому, ще раз, у елементів побічних підгруп на останньому шарі буде 2 електрона. І це не має значення, в якій групі знаходиться хімічний елемент.
Тому у мене до вас буде величезне прохання. Подивіться, будь ласка, зараз іще на електронну будову двох хімічних елементів. Я навмисне взяла ось такі хімічні елементи, які в мене на блакитному фоні, елементи побічних підгруп. Хоч титан, я написала його електронну будову і його схематичну будову. Хоч я взяла хімічний елемент нікол, у мене буде електронна будова і буде його схематична будова. І ви бачите, що в кожного з цих елементів на останньому шарі буде два електрона. Не дивлячись на те, що титан знаходиться в четвертій групі, нікол знаходиться у восьмій групі. Тому, ребят, нам потрібно біля ось цього речення, яке ви записували, і я просила залишити трішечки місце для того, щоб зробити невеличку приписочку. Так от, ребят, допишіть, будь ласка, що ось це правило про номер групи, воно працює тільки для елементів, які знаходяться у головних підгрупах. Для тих елементів, які знаходяться в побічній підгрупі, немає значення, в якій групі вони знаходяться, тому що у них на останньому шарі буде в основному по 2 електрона. Да, будуть деякі хімічні елементи винятки, у яких на зовнішньому шарі буде один електрон, але в більшості випадків на останньому шарі буде 2 електрони. Тепер, ребят, я вам вас хотіла попросити, щоб ви спробували свої сили і ви написали електронну, схематичну та графічну формулу для хімічного елемента манган. Поставте, будь ласка, на паузу, спробуйте свої сили і потім переконаємося, що ви мене зрозуміли. Ну і тепер давайте перевіримо. Ось це у нас буде електронна будова хімічного елемента манган, порядковий номер, заряд ядра 25. І тепер перший енергетичний рівень, другий енергетичний рівень, третій енергетичний рівень, ось він, і ось у мене буде четвертий енергетичний рівень. На першому рівні 2 електрона, ось я зараз говорю про схематичну будову, на другому рівні буде 8 електронів, на третьому рівні, ребят, треба все пододавати, буде 13 електронів, і на останньому четвертому буде 2 електрона. Ну і також, ребят, можете подивитися на графічну будову. Зверніть увагу, у цього хімічного елемента уже 4 енергетичних рівня. І якщо в мене їх уже 4 енергетичних рівні, то я повинна ось цю шпаргалочку, про яку ми з вами говорили, що її потрібно вам записати, зараз я її знайду, де тут ми її записували, ось цю шпаргалочку я вам казала, ребят, вам потрібно буде записати собі цю заготовочку. І коли ви будете описувати хімічний елемент, то якщо ви бачите, що у вашого хімічного елемента, який ви описуєте, буде тільки два енергетичних рівня, вам потрібно буде ось цю схемку-шпаргалочку намалювати тільки до другого енергетичного рівня. Якщо ваш хімічний елемент буде мати три енергетичних рівня, ви малюєте от покуда. Якщо у вашого хімічного елемента 4 енергетичних рівня, ви малюєте цю шпаргалочку повністю. Тепер записуємо електрони в комірочки. Ну, я так гадаю, ребят, що... Так, я от свої ляки-закаляки трошки поприбираю, да? І тепер записуємо електрони в комірочки. Я думаю, що 1s2, 2s2, 2p6, тут нічого складного немає. 3s2, ось воно, 3p6, ось воно, тут нічого складного. Далі 4s2, зверніть увагу, ми ось цю орбітальку заповнюємо і потім заповнюємо орбіталь 3d5. Ось третій енергетичний рівень, я ось тут, вибачте, не підписала орбітальки S, P, D, F, і ви пам'ятаєте про правила тролейбуса, коли ми заповнюємо спочатку по одному електрончику у кожну комірочку, якби їх було більше, ми тоді б їх починали спаровувати. Ну, а так як у нас їх тільки 5, значить залишається тільки 5. І так, спробуйте самі зробити іще якийсь хімічний елемент, ну, скажімо, ви можете взяти хімічний елемент із великого періоду, ну, скажімо, це буде хімічний елемент, <laughs> нехай це буде хімічний елемент селен. І так, тренуємося, працюємо, розбираємось. Бажаю вам успіху!